Добрий день! Готуємо пшенично-житній хліб. Щоб приготувати хліб, нам потрібні помічники. Насамперед мотя, головна помічниця, кухонна машина, борошно житнє і пшеничне, дріжджі, сіль та цукор, тепла вода та рослинна олія за вашим смаком. Починаємо з опари. Беремо дріжджі, додаємо до них чайну ложечку цукру і трохи теплої води. Ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. Потім додаємо дві-три чайні ложки пшеничного борошна. Знов ретельно перемішуємо. І відставляємо. Чекаємо, коли дріжджі почнуть працювати. Тим часом у діжі змішуємо сто двадцять п'ять грамів житнього борошна, чайну ложку солі і триста сімдесят п'ять грамів звичайного пшеничного борошна. Я змішую вінчиком, щоб суміш стала однорідною. Чекаємо дріжджі. Коли з'явилась ось така пінна шапочка, можна продовжувати. Виливаємо це до суміші борошна і додаємо водичку, яка у нас залишилась. Все, можна працювати. Вмикаємо машину. Звичайно, що тісто можна зробити і руками, але якщо є такий помічник на кухні, це дуже полегшує роботу. Тісто буде рідкувати і липкувати, але на цьому етапі борошно додавати більше не треба. Додаємо дві-три ложки рослинної олії. Хай вона вмішається. Тісто майже готове. Я виймаю насадку з тіста. Треба зібрати тісто по краях. Дуже зручно вимішувати лопаткою.
Збираю тісто в шар, трошки припилюю мукою і накриваю рушником для того, щоб воно підійшло. Тісто простояло десь півгодини, ось так воно виросло. І знов я його обминаю. І знов я це роблю не руками, а лопаткою. Можна лопатку змастити трошки в олії. Це, ну, це дуже-дуже зручно, ось так працювати лопаткою. І знов я буду залишати тісто, щоб воно підійшло ще раз. Пройшло десь півгодини, тісто підійшло другий раз. Зараз я буду викладати його на стіл, щоб формувати хліб. Формуємо з тіста ось такий кирпичик і ділимо його на дві частини. Одну частину відкладаємо, а з другої починаємо формувати хліб. Роблю я це за допомогою тільки рук, качалку не використовую. Роблю прямокутний пласт, потім згортаю начебто рулет, защіпую його, кінчики теж підгортаю догори. Можна використовувати борошно або змастити руки олійкою. Ось таке живе тісто, ось такий хлібець виходить, переношу його на деко. Так само роблю і другий хлібець. Пласт, рулет защіпую, закриваю рушничком, щоб хлібець розстоявся. Залишаємо на деякий час, щоб хліб підійшов. Потім відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Ось такий хліб у мене вийшов.
Так звучить хліб, коли він гарно пропечений. Зараз розріжу його, і ви подивитесь, який він всередині. Він пористий, пружний і дуже-дуже смачний. Приготувати його ну зовсім не важко. Спробуйте і ви його приготувати. Смачного вам!